Шалом, це Славко і Ася. Продовжуємо, незважаючи на стан нашого здоров'я. Я не часто говорю за українське керівництво, тому що, ну, яке є, без нього би ще гірше було. Нам з вами зброю не дадуть, а їм трохи давали. Зараз ми бачимо те, що наше керівництво зробило те, чого робити не повинно було. Воно показало, що воно боїться блекауту, воно показало, що боїться Путіна. Вони почали грозитися Путіну і топать ножками. Розумієте, що топать ножками – це прерогатива Путіна. А розказувати, що ви кому-то зробите блекаут, блекаут ви можете зробити тільки нам, українцям. І ми мовчимо, а ви його робите. Ми ж не возмущаємося, що ви там вирішуєте якісь свої питання в боротьбі з експортом російських енергоносіїв. Хоча що вам той експорт енергоносіїв зробив, я не знаю, як він впливає на війну, мені теж невідомо. Але лякати Путіна там, що ви йому світло вимкнете, це, я скажу, дурниця. Це ви показуєте те, чого боїтеся. Навіть Путін демонструє храбрость, на що вже перелякана людина, і той демонструє хоробрість, а ви починаєте тявкати. Я вам скажу, що в цій країні говорити треба дозволити одному Зеленському. Він хоч сяк так розуміється на ситуації і відповідає вимогам моменту, а всім іншим головам ротяки треба заткнути, якщо вже не шиї поскручувати. І українська корупція, як ви розумієте, досягла певного рівня. Ну, не одна країна в війну продавала озброєння, це на сторону, це правильно. Багато країн, німці продавали озброєння трохи в Туреччину, трохи в Португалію до сорок другого року. Фіни навіть продавали автомати Суомі, ну тому що, ну на що вони на фронті? Ні, ну в натурі. Трохи продавали Швейцарії, ну хто ж може більше вимагати автоматів Суомі, ніж Швейцарія сорок четвертого року. Ну, власне, а продавати вони почали перед кінцем, тому що зрозуміли, що в Фінляндії все одно мир, а зброю куди-то деть надо. І я от думаю, що те, що ми почали продавати излишні дрони, мені це подобається як аукціон излишніх вещей Клавдія Публія. Помните, в Апулеєва, в «Золотом осле» Апулея каже, що аукцион излишних вещей производит, что лишнее продает. Вы сами знаете, что аукционы это не лишнее, это когда из дома выносят, продают. Так от, Чи не відчули? Є дві причини продажу української зброї. Перша, що вони відчули, що скоро мир і куди тоді зброю дівати. Все одно спалять на складах. Що треба якось її монетизувати. І друге, що замість грошей корупція, що Україні перестають давати на розкрадання менше, і треба повернутися до внутрішніх ресурсів, треба продати излишні дрони. Мені це подобається. Каже, що у нас дронами, каже, этими дронами завалено, каже, ну да, как у него этого гуталина. Я от думаю, чи будуть продавати ті дрони, котрі потрібні фронту, котрих не вистачає фронту, чи ті дрони корупційні, котрі вони наробили, щоб отмазати, щоб гроші списати, щоб вкрасти, прямо скажемо. Мені дуже цікаво буде номенклатура дронів, які будуть продавати. Я боюся, що продаватимуть не ті, на яких вони заробили, не ті, які не потрібні, а будуть продавати з фронту ті, що потрібні фронту. Як ви розумієте, що війну зайвих не буває. Те, що там пару ескадрилів Фокке-Вульфів німці продали Туреччині, ну так, зрозуміти, вони сподівалися, що Туреччина буде союзником. Сподіватися вже, що Америка буде союзником. Ну, що я можу сказати? Не, ну, я не вірю в таку наївність. Чесно сказати, ми ще за цю оборудку, думаю, не один раз дізнаємося, і вона війде на золоті сторінки української корупції. Це от той випадок, коли я вирішив поговорити за українську владу. Ви бачите, що ну, нічого, крім продажу дронів на сторону, їм довірити не можна. От нащо було показати Путіна, що ми боїмося блекауту. Ясно, що ми з вами боїмося блекауту. А вони то чого бояться? Чого їм боятися блекауту? Оце вже цікава тема. Не часто українська сторона демонструє свою вразливість перед якоюсь загрозою. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Ася каже, що непогано ви нас підтримали. Я ці, ці дні не дивився, але я цілком Асі довіряю, сподіваюся, що ви цю шляхетну справу продовжите.